першого грудня волонтери гуманітарної місії «Проліска» евакуювали до Кременчука три родини з Дніпропетровщини. Останні місяці вони жили під постійними обстрілами.
Місяць ми точно не спали. Оце то в погрібі, то в коридорі. В общем, дуже страшно.
За словами Наталії Крючкової, виїжджати із селища Покровське Дніпропетровської області вирішили через пошкодження домівки.
Послідні дні, як вже почали кабами, каби летять, що люстра на голову почали падати. Просто дуже страшно. Вікна летять, шифер летить. В общем, а тоді ми прийняли рішення, що треба десь рятуватися. Терпіли до останнього, ну прийшлось виїжджати, то що вже сил нема.
Із селища Васильківка Синельниківського району з трьома дітьми евакуювали Аліну Водяну. Житло родині довелося покинути після припинення електропостачання.
Буває кожен день, а ось о тринадцятого було останній раз, так у нас взагалі було е, шістдесят шахедів прилетіло. Багато хто почав виїжджати, і ми теж, ну, от, поспілкувалися з знайомою і вирішили теж виїхати, тому що, ну, це опасно.
У Кременчуці переселенців розмістили в одному із гуртожитків міста. Необхідну допомогу отримали від волонтерів гуманітарної місії «Проліска».
Приїхало одинадцять людей. Це три родини, із них шестеро діток. На сьогодні люди поселені, вони отримали першочергові засоби гігієни, якісь непродовольчі речі, того, що було саме необхідно. І далі почнеться робота наших фахівців, котрі здійснюють соціальні супроводи та надають психологічну підтримку.
Нині, за словами Дмитра Бражника, через складну ситуацію на фронті планують продовжити евакуацію з Дніпропетровщини та Донеччини. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.